Все більше і більше людей приїжджає до нас до Калгарі, то ми вирішили зняти для вас найбільшу інструкцію по першим крокам, які потрібно зробити в Калгарі. Ну що, поїхали? Друзі, коли ми приїхали сюди, це я приїхав десь дев'ять місяців тому. Юля, ти теж, так? Десь дев'ять місяців тому приїхали.
Так.
Не було якоїсь чіткої інструкції, як що робити крок за кроком. Тому ми втрачали безліч часу, щоб знайти, який крок робити наступним. Мета цього ролику – це заощаджити велику кількість вашого часу, і ви не допускали наших помилок. З чого можна почати? Ми розіб'ємо всю інструкцію на три дні, і ви зможете всі основні документи зробити або подати appointment и на них на протязі трьох днів. Це реально, як ти вважаєш?
Я думаю, що реально, якщо чітко слідкувати крокам, які ми зараз озвучимо.
Угу.
Якщо вам не вдається зробити якийсь крок в перший чи в другий день, ви будете розуміти, який, коли саме потрібно його зробити, у якій логічній послідовності.
Угу. Угу. Ну що, поїхали? Перший день, що ми робимо? Тільки ми приїхали в Канаду, отримали work permit, він у нас отримується в аеропорту. Ми йдемо отримати сін номер. сін номер – це Social Insurance Number. Це аналог нашого податкового номеру, який ми маємо в Україні. Для чого він тут потрібен? Він потрібен, щоб встроїтися на працю, він потрібен, щоб отримати освіту, отримати пенсію, піти навчатися в якийсь навчальний заклад, щоб подати податки у кінці року. Він потрібен всюди. Де це можна зробити? Це можна зробити в організації, яка називається Service Canada. Вам потрібно мати з собою work permit та Proof I D, це наш загранпаспорт. Ем, які є лайфхаки? Там немає ніякого appointment а, краще, якщо ви приїдете заздалегідь за півгодини до відкриття. Я так робив своїм батькам, коли вони сюди приїздили, і ми не стояли у черзі. Ми отримали Social Insurance Number за п'ять чи десять хвилин, це було дуже швидко. Але я знаю історії, читаю чат, коли люди отримували Social Insurance Number чотири-п'ять годин, не встигали за перший день, і потрібно було приходити ще, ще і ще. Тому лайфхак перший, Social Insurance Number, прийти раніше до відкриття. Ви можете в Google Maps вбити Service Canada і знайти найближче до вас, де ви будете мешкати в перший час. Хто може отримати Social Insurance Number? Люба людина, яка старше дванадцяти років. Це буде перший крок першого дня. Другий крок, який реально зробити в перший день, це купити sim-карту.
Тут не дуже велика кількість операторів. Є Telus, Rogers, і в компанія Fido, яка входить до нього, є Freedom Mobile. Ви можете обрати, який вважаєте, який вам більш подобається. У мене Fido, в тебе який?
Отже,
В тебе Rogers. В тебе який наш оператор любий? Не Telus. Ось, ну ви бачите, я у всіх різні. Умови близько однакові. Дивіться, що вам більше підходить. Крок третій, який дуже реально зробити в перший день, коли ви вже купите sim-карту, це піти в банк. Банк для тих людей, які тільки приїжджали, приїжджає для newcomer ів, для нас, для українців, є дуже гарні пропозиції. Який обрати банк, вирішувати вам. Ми скажемо, які банки обрали ми. Краще обирати два банка, так, щоб планувати і строїти свою кредитну історію. Яким банком користуюся я, який мені подобається, це B M O, мені дуже він подобається, і T D, але я їм не задоволений. Ти яким банком користуєшся?
я користуюсь банком T D, але тільки дебітною картою в T D, і користуюся банком Servus.
T D, так? Тільки дебіт тебе, так? Угу.
Вони, до речі, надають досі бонуси двісті п'ятдесят доларів кожному новому клієнту.
Угу.
Дебітну картку в банку Servus ти можеш отримати одразу, і кредитну вони тобі надсилають поштою десь через тиждень. А, приблизно так і було, коли ми приїхали, і зараз такі ж самі умови в сервісі.
Угу. Так, ті ж самі умови. Про ці бонуси, як і вже сказала Юлія, у кожного банку, якщо ви виконаєте деякі кроки, ви отримаєте бонуси. Це в середньому десь триста п'ятдесят-чотириста доларів. Я від банку B M O отримав чотириста доларів. Які умови я зробив? На той час це було Direct Deposit. Оці три тисячі доларів, ми поговоримо далі про них, так, що ви отримуєте виплату від Канади. Я впевнений, ви знаєте про це, коли приїжджаєте. Це і є Direct Deposit, це коли вам хтось платить з government чи ваш роботодавець. Інша умова була на той час у мене, потрібно було платити якісь свої поточні рахунки. Це може бути insurance на ваше помешкання, це може бути рахунок за інтернет, за телефон, що вгодно. Дуже легко зробити ці умови і отримати ці чотириста доларів бонуси. Краще, моя порада – це перевіряти, зайти до працівника банка і е, спитати, чи виконав я умови, чи правильно я це зробив, чи ні. Я пішов, мені сказали, так, все файно, і я отримав бонус через два тижні. Це було дуже легко. Підсумуємо, тобто є дуже велика кількість банків в Канаді, є такі топ п'ять банків, так, це у нас B M O, це T D, це C B C, ну, це найпоширеніші банки, як Scotiabank, так, звичайно, Scotiabank, да, дуже гарний, Royal Canadian Bank, теж дуже гарний банк.
Ну, Scotiabank популярний. Так.
Мабуть, я вважаю, що всі вони входять в п'ятірку цю. Вибирайте, умови у нас дуже схожі, тобто два роки це безкоштовного обслуговування для нових клієнтів, newcomer ів, так, якими з'являємося ми, там можна отримати цей бонус, чекайте умову, якщо вам не сказали про нього, питайте у співробітника. Це був перший день, три кроки, дуже легко. Йдемо далі. День другий.
Добре. Другий день ми починаємо з того, що ми продовжуємо робити те, що не встигли зробити в перший.
Так, це логічно.
Наприклад, ми відправляємося в банк, якщо ми не встигли в перший день зробити собі картку.
Мгм, Окей.
Далі, в другий день, ми рекомендуємо вам відвідати Registry. Це відділення, де можна оформити собі I D-картку. Це місцева пластикова картка, яка робиться не обов'язково, але вона замінює ваш документ, ваш паспорт. Можна замість українського паспорту з собою носити.
Так, це дуже зручно.
Е, так, і далі потрібно оформити Alberta Health Card у відділенні Registry, під'їхати туди з вашим українським паспортом, work permit і заповнити анкету прямо на місці.
Угу. Угу.
Alberta Health Card – це ваша страховка від провінції Альберта, яку необхідно зробити як е, найшвидше по приїзду. Тому було би ідеально в другий день поїхати в Registry, її податися на неї, тому що вона приходить на пошту через чотири-п'ять тижнів в конверті, вже на вашу поштову скриньку.
Угу.
Далі, в другу половину другого дня буде.
Ну, давай ще трішки про Registry.
Давай.
Health карта я зараз відкривав батькам, і вони сказали, що час очікування вже збільшений, і десь три місяці потрібно чекати на Health карту.
Три місяці.
Так, тому що не затягуйте, робіть це в перші дні. І Registry – це та організація, в якій ви можете зробити е, калгарійські права, канадські права у цілому. Так? Е, Тому майте на увазі, це та ж сама організація, але к ним е, я раджу підготуватися. Тому що неважливо, який у вас досвід, є такі каверзні питання, і права ви можете здавати на українській мові. Але для цього потрібно сказати ем, консультанту, касиру, так, у кого ви будете обслуговуватися, що я бажаю здавати тести на українській мові. Якщо ви це не скажете, не буде опції вибрати це у комп'ютері. У вас буде англійська.
Тобто, так, в Registry ми можемо зробити Alberta Health картку, I D-картку, і також ми можемо зробити водійське посвідчення, права.
Так.
Якщо це необхідно, якщо це терміново, ви можете прямо в Registry здати теоретичний екзамен і дізнатися про наступні кроки.
Угу.
Е, Також в другий день буде чудово е, назначити онлайн-зустрічі, зробити appointment и з іншими організаціями, які будуть надавати вам допомогу у Калгарі.
Угу.
Е, Перша організація – це Українська церква Святого Володимира, яка працює по суботам.
Угу.
Потрібно ну, назначати час відвідування заздалегідь. Е, В церкві Володимира можна отримати речі першої необхідності, постіль, щось е, для кухні, і також там часто бувають волонтери, соціальні працівники, які можуть вам додатково надати консультацію, допомогу, іноді картки на продукти, іноді просто корисну інформацію.
Угу. Угу. Угу.
Ну, що важливо, потрібно робити appointment. Якщо ви просто прийдете до цього закладу, вас не впустять.
Так.
Тому ми робимо appointment.
Так, тому, так, тому на другий день ми пропонуємо після registry так, зробити, назначити собі appointment и, щоб можна було потім спокійно відвідувати в запланований час ці центри допомоги.
І другий день – це день appointment ів, так? Угу. Угу. Так, так. Усі, усі посилання будуть у нас під відео.
Ми
Дивіться, так, буде, ну, написано день, крок і церква Святого Володимира. Переходимо сюди.
Так, ми вам рекомендуємо буквально покроково слідкувати ці інструкції і сісти, буквально записатися одразу в ці шість місць. Отже, перший центр – це церква Володимира.
Так, друге місце. Угу.
Друга організація – це Centre for Newcomers, це центр для новоприбулих, який надає допомогу не тільки українським новоприбулим, але нам в тому числі.
Угу.
Чому варто до них звернутися? По-перше, вони можуть надати кар'єрну консультацію, порадити, що краще робити в вашій ситуації.
Угу.
По-друге, вони видають лист від соціального працівника. Ми зараз повернемося до цього листа, навіщо він потрібен, але він нам обов'язково буде потрібен.
Навіщо він потрібен, так?
Третя організація, вона називається Gateway. Це організація, яка також надає кар'єрні консультації і допомагає вам зорієнтуватися на місцевості. Вона може допомогти вам, наприклад, з реєстрацією дітей в школу або з перекладом якихось документів, заповненням анкет, якщо у вас виникають труднощі.
Угу.
І, в принципі, ця організація, вона збирає всю інформацію з усіх джерел і максимально її передає новоприбулим, які звертаються. Консультації в них проходять онлайн, їхати нікуди не треба.
Угу.
Четверта організація – це Wins, Women in Need Society. Це організація, яка допомагає тільки жінкам, але якщо в сім'ї є будь-яка жінка або повнолітня донька від вісімнадцяти років, мама або сестра, не знаю, дружина, вона може звернутися від імені всієї родини в цю організацію.
Угу. Угу.
Там можна отримати також лист від соціального працівника, який нам буде потрібен, і ваучери для купівлі одягу або меблів у мережі магазинів Wins.
Угу.
І номінал цих ваучерів буде залежати від складу вашої родини. Ось, але це може бути сто, двісті, триста доларів, чотириста, десь у таких, ну, приблизно такого розміру.
У такому діапазоні, так.
Так. Далі, п'яте місце, куди нам потрібно записатися, це Food Bank, для того, щоб отримати hamper, посилочку, так, з їжею.
Угу. Так, це кошики їжі, які може отримати кожна родина, так, і вони дуже збалансовані, тому ми радимо це робити. Там є там і фрукти, і овочі, і консерви якісь, ну, багато всього.
Так, Food Bank – це безкоштовна їжа, яку може отримати кожна людина, яка приїхала в Канаду, незалежно від її статусу, резидентства і рівня доходу.
Угу.
І це ніяк не впливає, одразу хочемо сказати, на ваше подальше перебування тут, отримання постійного статусу.
Піар, так.
Це ніяк не впливає, тому що, наскільки я знаю, девіз фудбанку, що кожна людина має право на їжу, ніхто не має бути голодним. Тому, будь ласка, якщо вам треба, звертайтеся.
Так, якщо вам буде важко заповнити food bank, буде якісь у вас питання, на нашому каналі є відео, як це зробити покроково.
Так, чудово. І остання організація, шоста, це Drop-in Center.
Угу.
Це великий склад меблів, де можна отримати меблі безкоштовно і інші предмети побуту, коли переїжджаєш у нове житло, але там, як правило, черга на два місяці вперед.
Угу.
Тому ми саме і радимо в цей другий день по приїзду в Канаду одразу сісти і туди також зареєструватися. Вам запропонують обрати дату, вона, скоріш за все, буде там через два, може навіть два з половиною місяці.
Угу. Угу.
Тобто до цього часу, скоріш за все, ви вже якраз переїдете у своє житло і зможете розраховувати, що там отримаєте хоч якісь меблі.
Так, так. Так, сподіваємось, ви його знайдете дуже швидко, це житло.
Добре, це в нас другий день, тобто поїздка в Registry за Alberta Health Card і назначення зустрічей у шість центрів, які ми зараз проговорили.
Сподіваємося, ви встигли все зробити за перші два дні. Що ми робимо у третій день? Третій день – це, ви пам'ятаєте, у другому дні ми отримували лист від соціального працівника. Він нам зараз знадобиться. Ми будемо розповідати про програму Fair Entry. Що це, що це за програма? Це програма, яке, яка дає рівний доступ до послуг міста Калгарі. Ви отримуєте субсидію. Що це таке? Це знижка в нас на проїзний, тобто без цієї картки проїзний коштує сто двадцять доларів у нас, а з цією карткою тридцять дев'ять доларів. Це знижка на центри дозвілля та спорту. Це може бути басейни, спортзали, фітнес-зали та інше. Скидка до сімдесяти п'яти відсотків. Це знижка до музеїв, до Дому культури, до зоопарку.
Зоопарк.
Так, так, це теж знижка сімдесят п'ять відсотків. Тому раджу, раджу вам її отримати. Перший крок – це лист від соціального працівника, те, що ми з вами робили у дні другому. Ми отримували, ми робили appointment, так, Юля нам казала. Це може бути Centre of Newcomers, це може бути організація сі сі ай сі, це може бути організація Wins, так, якщо у вашій сім'ї є жінка. Обирайте, яка вам, яка ближче до вас, яка вам більш подобається. Ось, крок другий – це ми з вами їдемо до City Hall, це муніципальна будівля, одноіменна зупинка Сітроєну. Сітроєни – це місцеве метро, яке наземне. Після цього ми з вами підіймаємося на другий поверх. На другому поверху у нас буде така вказівка Fair Entry. Йдемо по цій вказівці, доходимо до Fair Entry місця, заповнюємо анкету, чекаємо на перевірку документів. З собою не забудьте взяти work permit, з собою еф ай ді, анкета є там на місці, ви її заповнюєте. Письмо від працівника, від соцпрацівника можна роздрукувати або, або можливо, показати в вашому телефоні, як вам легше це зробити. Наступним кроком у цій будівлі буде це взяти цей лист Fire Entry і отримати Recreation Pass, він називається. Він виглядає ось так. Ось такий Recreation Pass. І вам дадуть місця, де це можна зробити. Їх буде більш тридцяти. Дивіться, де найближче для вас. Чи найближче від City Hall, муніципаль-, муніципальної будівлі, де ви зараз знаходитесь, чи це можна зробити там, де ви живете, як вам краще. І у, у City Hall, де ви отримуєте цього листа, ви можете купити і проїзний. Так він виглядає.
Одразу.
Так, це пас на проїзний, це на увесь громадський паспорт. Це і на автобуси, це і на метро у всьому Калгарі. Так, це і зі знижкою це буде тридцять дев'ять доларів вам коштувати. День четвертий, це буде заключний день. Ми сподіваємось, що у вас це йде за планом і ви вже зробили дуже велику кількість кроків.
Е, так, на четвертий день, якщо ви зробили все, що ми сказали в попередні три дні, то це вже дуже круто. В четвертий день нам потрібно попілкуватися про те, куди ми можемо діти наших дітей, якщо ви приїхали з ними. Бо далі потрібно буде шукати роботу, вивчати англійську мову, можливо, записуватися на якісь курси. А в цей час нашим дітям потрібно соціалізуватися, ходити в школу чи в дитячий садок. Якщо коротко, школи в Канаді, вони безкоштовні.
Угу.
В школу приймають дітей із шести років, але п'ять-шість років – це нульовка, це перший клас, і вона, як правило, тільки на пару годин.
Угу.
Тому батьки, кому потрібно більше часу, ніж пару годин, я б радила йти одразу в перший клас з семи років у школу. Діти дошкільного віку, вони відвідують центри догляду за дітьми, які називаються daycare.
Угу.
Туди приймають дітей від півтора року до дванадцяти років. Тобто це, можна сказати, і дитсадок, і центр по догляду за дітьми перед і після школи, і під час канікул, коли діти не йдуть до школи, всі діти до дванадцяти, до дванадцяти років, як правило, відвідують daycare. Це центр догляду за дітьми, як я вже казала, там, як правило, є харчування або немає харчування. Як ці центри шукати? Потрібно зайти в Google Maps і для початку промоніторити, які daycare. Прямо так ви прописуєте daycare в пошуку, і ви дивитесь, які з цих центрів знаходяться поряд з вами. Тому що коли ви будете їздити на англійську чи на роботу, дуже важливо, щоб ці центри знаходились поряд з вашим домом. Це абсолютно точно можу сказати вам з власного досвіду. Коли ви обрали центр для догляду за вашою дитиною, Ви повинні дізнатися, чи є у них місця. Ви можете тут зателефонувати, написати емейл, можете прийти персонально і дізнатися, чи є в них місце для вашої дитини, яка в них повна вартість. Всі daycare, всі ці садочки і центри догляду за дітьми, окрім шкіл, вони платні в Канаді і вони коштують доволі немало.
Угу.
Тому нам потрібно після того, як ми оприділилися, куди наша дитина буде ходити, оформити субсидію, знову ж таки, знижку на відвідування daycare. Вартість повна може бути вісімсот доларів до тисячі доларів і більше за місяць. Вартість зі знижкою буде двісті-триста доларів, як правило, тому що субсидія дає сімдесят приблизно відсотків знижки.
Угу. Ми знімали великий ролик на нашому каналі, це є. Ми відвідували з Юлією школу, і батьки розказували, скільки вони витрачають грошей на це.
Так.
Подивіться, лінк теж буде в описі.
Будемо детально зупинятися, просто хочемо сказати, що важливо на четвертий день попіклуватися, подумати, куди будуть ходити ваші діти, як будуть вони проводити час або в школі, або в садочку.
Так. Угу.
І дуже важливо також записатися на курси англійської. Тут є два варіанти. Якщо ви приїхали вже з певним рівнем знання англійської, ви володієте певною мірою англійською мовою, ми би радили вам все одно пройти тест, де определяється ваш рівень знань, і піти на курси для того, щоб повишати ваш рівень англійської все вище і вище.
Ну, якщо потрібно, це вам, звичайно, так.
Так, якщо ваш рівень англійської і так достатньо високий, я би рекомендувала відвідувати Speaking Club, тобто розмовні клуби, де ви також можете попрактикуватися, наприклад, як проходити співбесіду, чи попрактикувати ділову англійську, так, ну, тобто вже, щоб розмовляти все більше і більше вільно, тому що, ну, чим краще у вас буде рівень англійської, тим швидше ви зможете побудувати е, якісне нове життя тут, в Канаді.
Так, так. Так, згоден.
Тому е, ми би порадили всім людям е, пройти тест англійської мови і відправитися на безкоштовні курси англійської.
Угу.
Як така організація Clark, наскільки ми знаємо, є ще інші організації.
Є безліч організацій, є, яка допомагає тільки жінкам, є які організації, наприклад, Clark, є організація від Migration Center, тому що я вибрав шлях, я відвідував Migration Center. У мене визначали, який рівень англійської мови я маю. Цей екзамен був десь годину тривав. Ось і після цього я став навчатися у Bow College. Це велика будівля у центрі міста Калгарі. Є дуже велика організація, краще зробити наймога більше appointment ів, так, і коли ви раніше попадете з тієї початку.
Так. Так, і обов'язково не забувайте про варіант вивчення англійської мови онлайн. Якщо, наприклад, ви здали тест і вам назначили курси, які розпочинаються там через місяць чи через якийсь час, не втрачайте цей час, Вчіть англійську онлайн, дивіться фільми англійською мовою, слухайте музику, знайомтеся з канадцями, розмовляйте з ними, практикуйтеся, тому що потрібно не тільки практикувати англійську, а, напевно, що заводити нові знайомства в Канаді.
Так.
Це вже буде вам корисно на наступних кроках при пошуку роботи, при пошуку житла, але це теж потрібно робити, спілкуватися, знаходити нові контакти, особливо серед місцевих.
Угу. Велика кількість воркшопів проходить зараз у Калгарі. Ми намагаємося їх освічувати у нашому телеграм-каналі United Ukrainian Calgary і у вашому каналі. Так, це...
Канал Церкви Святого Стефана для новоприбулих українців також.
Так, тобто всі актуальні новини знаходяться там. Це теж все буде в описі під відео. Так, ну, мабуть, це все. Най...
Добре.
Найважливі кроки ми розібрали, так?
Напевно, напевно, наступним кроком, який вже робиться не за один день, буде пошуки роботи.
Так. Пош...
Пошуки роботи розділяються на складання резюме, на моніторинг ринку, де ви можете працювати, ким, на розсилку цих резюме, на відвідування певних заходів.
Угу. Так, так, згоден.
Напевно, це дуже великий крок з пошуку роботи, який варто описати окремо.
Так, пошук роботи і пошук житла – це дуже два важливих кроки, які ми не розібрали, тому що це може зайняти дуже велику кількість часу.
Це потрібно робити вже наступними кроками після того, як ви виконали наші інструкції.
Ну так, так, перші кроки, так.
Так? Ці найперші кроки, які потрібно зробити по приїзду.
Так, так, з приводу роботи в нас є дуже гарний ролик, від, це був Job Fair, він проводився лише для українців. Раджу теж його подивитися, він вже є на нашому каналі, теж буде лінк в опису під відео. Ну, все, всі кроки розібрали.
Ну, начебто всі.
Дякую, дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не підписані до нашого каналу, підписуйтесь та ставте жирний лайк.